Друзі, вітаю вас на каналі Ваша Пасіка. Пасічний сезон добіг свого логічного завершення. До нас завітала осінь і прийшла пора подумати про те, як і де ми будемо зберігати рамочки, адже не дарма їх називають золотим запасом пасічника, тому що від цього, як ви зберігатимете рамки, скільки у вас їх буде, залежить, як ви почнете свій наступний сезон навесні, адже їх доведеться підставляти в гнізда бджілкам навесні. Отож, і мова сьогодні у нас піде про ящики для зберігання рамок, котрі допоможуть вам зберегти їх в ваших сотосховищах зручно та дуже е, якісно. У нас є в наявності е, ящики для трьохсотої рамочки, для української рамочки, для, для рамочки РУТ. Також в трьохсоту рамочку ви можете поставити двадцять сто сорок п'ятих рамочок, в українську двадцять українських напіврамочок. Також ящик Рута може слугувати вам як для е, рамочок Рута, так і для сто сорок п'ятих рамочок. І почнемо детальніший огляд. Як бачите, в нас зараз стоїть ящик для зберігання рамочок триста. Зараз ми закладемо їх трьохсотими рамочками. І великим плюсом є те, що ви можете зручно бачити через корпус ящика, можете бачити, скільки рамочок у вас є. Корпус вміщає в себе десять рамочок Дадан, а також двадцять рамочок сто сорок п'ять. Ось так от, так виглядає ящик зібраний. Ви можете складати їх в ряди, в стоси, і тим самим ви можете бачити, які у вас рамочки зараз знаходяться в ящику, чи трьохсоті, чи сто сорок п'ять. І ергономіка ящика дозволяє вам зручно обробляти рамочки сіркою, адже пари сірки будуть проходити через всі стільники і якісно вбивати міль. Якщо ви проморожуєте рамочки і після того зберігаєте, вам доведеться після проморожування рамочки ізолювати від подальшого проникнення в них воскової молі. Тим самим пасічники обмотують їх стрейч-плівкою, таким чином ізолюють від воскової молі. І коли ви обмотали ваші рамочки стрейч-плівкою, ви можете чудово побачити через неї, які у вас рамочки є в самому ящику, чи трьохсоті, чи сто сорок п'ять, чи в українському ящику, чи українська ціла рамка, чи українська напіврамка, тобто в два ряди. Тим самим воно є дуже і дуже зручно. Зараз у нас є трьохсоті рамочки і подивимося, як у нас стають сто сорок п'ять рамочки в ящик. Також, як бачите, в ящику у нас є два ряди, тобто ми можемо поставити два ряди по десять рамок сто сорок п'ять, і загалом у нас буде двадцять сто сорок п'ятих рамочок. Так воно виглядає, ви можете їх складати, можете накладати їх повністю і е, таким самим чином зберігати рамочки і робити собі е, порядок в вашому сотосховищі. І всі ці ящики для зберігання рамочок, друзі, ви можете придбати в нашому фізичному магазині в Львівській області, в селі Наварія, вулиця Львівська, вісім. Завітайте до нас, і там ви зможете ознайомитися з дуже широким асортиментом товарів для пасіки. Е, також у нас є сайт «Ваша Пасіка», на якому ви можете зробити онлайн-замовлення і познайомитися з дуже широким асортиментом товарів. Друзі, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, обов'язково залишайте коментарі, як ви зберігаєте вашу суш, чи користувалися ви такими ящиками або, можливо, чимось схожим. І до нових зустрічей. Дякую вам за увагу.